Державу, за Україну. Вони це роблять, знаючи, що їх завтра посадять до тюрми або там в колонію, або там вони зникнуть, їх зґвалтують, уб'ють. Розумієте, це не партизанщина, це відвертий супротив іде всі ці десять років. Mm. І тому оцей супротив і не дає е, ворогу, як би вони не намагалися сказати, що це руський мір, що Крим це е, якась скрепа там е, в цих черепах, де смесь е, тупості і рабства у росіян, да, вот розумієте, і так, тому у них такі правителі, да, вот злочинці, е, жорстокі і вот такі, я, я його називаю Путіна бешеной собакою, його е, треба найшвидше ізолювати, да? Але е, е, от цей супротив, він, він і показує, що весь світ сьогодні зрозумів,